Я Котенко Настя, мені понравилось дуже м, е, Чарлі е, в, к- е, в- на фабриці шоколаду. Вона дуже захоплююча. Мені понравилось те, що е, з мальчиком е, такі пригоди сталися. Я дуже сильно хочу її прочитати. Я запишуся в цю бібліотеку і буду всі книжки перечитувати.
А ти ще не записана в цю бібліотеку?
Ні, я в школі записана така.
Ну, я бажаю тобі успіхів, записуйся і читай цікаві книжки.
Я Бенедищук Анастасія, учениця п'ятого А класу. Мені дуже сподобалася книжка «Кіт да Вінчі». Вона цікава, фантастична. Я обов'язково її візьму і прочитаю.
Дякую тобі. Бажаю тобі успіхів в прочитанні книжечки.
Про е, Поліанну. Вона захоплива і цікава. По її змісту, який переказала Лаїра, мені вона дуже сподобалась, пе- е, тому я і хочу її е, прочитати сьогодні.
Молодчинка, дякую тобі.
Я Білошицька Вікторія, навчаюся в п'ятому А класі в Коростенському міському колегіуму. І мені дуже сподобалася книжка «Кіт да Вінчі». Е, На мій, на мій погляд, вона мені, ну, вона дуже захоплююча і думаю, що я її прочитаю за декілька неділь.
Дякую. А ти є читачкою цієї бібліотеки?
Так, я тут записана вже десь рік, а може, ну, рік з пол- половиною.
Так. Угу, ясно. І багато ти книжечок уже прочитала?
Ну, я не рахую, скільки я їх читала, але десь, ну, до десяти книжок точно є.
Дякую тобі. Бажаю успіхів.